Перше, вчора і сьогодні я провів зустрічі з працівниками Служби безпеки України. Вдячний Василю Малюку за сильну бойову роботу, за асиметричні операції, які він вміє робити. Саме такими операціями Василь і буде займатися надалі. Ми обговорили з ним цю роботу. Повна політична підтримка наших асиметричних дій проти Росії у С Б У є. Євгеній Хмара, людина досвідчена, саме його зараз призначено тимчасовим виконуючим обов'язків голови Служби безпеки України. Хмара очолює Центр спеціальних операцій А С Б У. Говорив також з Денисом Килимником, першим заступником керівника Альфи. Він один з тих, хто завдає саме тих ударів по ворогу, які росіяни відчувають, які додають українцям мотивації. Говорив з Василем Козаком, полковником С Б У. Це молодий хлопець, один з представників нового покоління українських захисників, воїнів С Б У, майстер операцій. Ми обговорили з ними те, що вже зроблено, і те, що ми ще плануємо. Підтримую цю роботу, вдячний за свіжий погляд на роботу С Б У. Говорив з Олександром Покладом. Важливо, що внутрішній захист української державності та контррозвідувальна складова роботи С Б У значно посилені за роки цієї війни. Потенціал С Б У буде більше, саме в контексті захисту України, захисту наших позицій, захисту національних інтересів. Я дякую всім, хто працює саме так. Будуть подальші кадрові рішення. Сьогодні ж була важлива розмова з Михайлом Федоровим. Він представив формат оновлення в Міністерстві оборони України. Які мають бути пріоритети, які рішення нам потрібні. Звісно, має бути ще більше технологічності, це основне завдання для міністра. Саме більшою технологічністю маємо протистояти російському намаганню зробити цю війну безкінечною. Протидіємо на рівні нашого сектору безпеки, С Б У, розвідка, інші наші елементи безпеки також і на рівні сектору оборони. І саме в Міністерстві оборони ключ до більшої стійкості України та початок змін всієї структури захисту, включно з армією. Конкретні речі вже зроблені, очевидно, працюють ефективно. За грудень тридцять п'ять тисяч знищених окупантів, це підтверджено на відео. За листопад було тридцять тисяч, за жовтень двадцять шість тисяч знищених окупантів. Зростання цих показників – це наслідок правильних рішень. Саме таких рішень має бути більше. І кожне правильне рішення у сфері оборони береже життя наших українських воїнів. Було сьогодні багато міжнародної роботи. Готуємось до зустрічі в Європі на цьому тижні. Звісно, в комунікації також з командою президента Сполучених Штатів Америки. П П О для України, підтримка для України. Це завдання щоденне. І щодня ми маємо давати цей результат. Будуть нові рішення заради нашої держави. Українська переговорна команда працює двадцять чотири на сім. Сьогодні була доповідь міністра закордонних справ України Андрія Сибіги. Я доручив йому значно активізувати реалізацію всіх наших домовленостей з партнерами.